Починаємо відео з спальні. Тут же простінок ложиться. Тут будуть двері сьогодні. Такі от слойки будуть, накидочки, дай Боже. Тут все прибрано, все зложено, сіточка, маячки, шпаклівочка. Стіл тимчасово сюди перенесли. Там також будуть слої, дай Боже. Тут ось, бачите, вже простіночок пішов. Друга кімната. Зала. Тут це вікно просто закрили, щоб не дуло. Тут все отак от виглядає на даний час. Тут ванна кімната буде. Також двері сьогодні виб'ємо тут. Залили також тут все, щоб воно було. Тут, тут також будемо розмічати. Тут всі, поки сміття стоїть, відра, стульчики, таке. Ну, ось так воно все виглядає. Це вчора пісочку надовбали, наносили трішки, щоб сьогодні можна було займатися ось цим.